Рідлі, ти в порядку?
Здавалося, що воно мені показує щось. У мене таке відчуття, що ми не повинні бути тут.
Леопольди пожертвували весь цей природний заповідник, і вони дбають про багато речей, не лише про фармацевтику.
Добре, буду сидіти там і посміхатися.
Вибачте, запізнилися. Що, з аеропорту пішки йшли?
Це ідеальний час.
Треба, щоби ти поводилася, ніби все добре. У твоїй машині щось є? Багато видів у цій місцевості дивні. Що саме це таке, як ми вважаємо?
Гадаю, ми точно знаємо, що це.
Це ссавець, безумовно, кінь.
З якимось наростом, що випирає. Та це єбучий єдиноріг.
Не думаю, що мені варто бути в шортах для плавання в таку мить.
Не думаю, що він має бути у нас.
Ми маємо вивчити це.
Щоб це не було, здається, це ліки від раку.
Раку? Та це ж... Це джекпот! Можливість величі заради безсмертя. Я ніколи не почувався таким живим.
Тату, прошу, вислухай мене. Малюка треба повернути назад. Гаразд, щось погане буде. Їх двоє? Вони вб'ють нас.
Я зроблю все, що можу, щоби подбати про тебе. Ви би відступили перед обличчям можливості.
Той ріг був досить товстим і довгим. Що?
Прикол буде, якщо дорогою додому ми ще й снігову людину вб'ємо.